Друже, привіт! Не знаю, чи це напряму пов'язано із останніми змінами, але склалося стійке враження, що останнім часом банки почали активніше блокувати рахунки українців. Ну, щоб ти розумів, тільки протягом минулого тижня до мене в приват звернулося троє людей із трьох різних банків, які особисто зіштовхнулися з цією проблемою. Тож саме про це в цьому відео ми і поговоримо. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Зокрема, пані Юля та пані Оля. Щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу і завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і зможе показати його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Звичайно, я можу і помилятися, але за моїми власними спостереженнями випадки блокування рахунків українців дійсно почастішали. Тож в цьому відео ми розберемося, за що це може бути зроблено, що робити, якщо це вже відбулось, та чи зникнуть гроші з рахунку, якщо вже банк їх заморозив. Найрозповсюдженіша причина для блокування коштів на рахунку банком – це якщо банк раптом почав вважати твої операції нетиповими або підозрілими. Нетипові. Уявімо, ти працюєш по білому і отримуєш зарплату на картку. І ти скупляєшся з нею в магазині або знімаєш готівку. Це норм, це good. А тепер уявімо, ти перестав отримувати зарплату на картку і замість цього регулярно закидуєш на неї готівку. Це може зацікавити банк, оскільки він може вважати, що ти перестав отримувати зарплату по білому і тепер отримуєш її в конверті. Інший варіант: в тебе були регулярні надходження, а тут раптом ти почав отримувати якісь суми від геть різних людей. В такому випадку банк може вважати, що в тебе є торгова точка, і замість того, щоб отримувати гроші на рахунок підприємства або підприємця, ти почав отримувати гроші просто переказом з картки на картку, таким чином уникаючи сплати податків. Третій варіант. Раніше ти просто собі працював, а потім подивився якогось блогера, як круто працювати із криптовалютою, і вирішив цим зайнятися. Почав активно торгувати, і за місяць в тебе набігло кілька десятків транзакцій. Це також може зацікавити банк. Ще один варіант. В тебе був звичайний рух коштів по картці, а тут раптом ти захотів купити валюту по дійсно вигідному курсу собі на картку. І ти дістав десь багато готівки і вирішив її закинути собі, щоб потім купити той же долар, наприклад. Так, в банка це також може викликати питання. І це ще не повний перелік всіх причин, бо, як ти бачиш, їх може бути багато. Найкраще, що можна зробити, щоб убезпечити себе від таких питань з боку банку, це працювати і отримувати зарплату чесно. Якщо це все-таки не виходить, треба потурбуватися наперед про те, щоб ті гроші, які зараховуються тобі на рахунок, були якось чимось підтверджені. А отут ситуація насправді складніша, бо у кожного банку може бути свій перелік документів, які підтверджуватимуть законність походження твоїх коштів. І дізнатися ти їх, скоріш за все, зможеш, якщо вже, не дай Боже, банк заблокує твій рахунок. До речі, щодо криптовалюти. Я спілкувався з оператором Приватбанка на цю тему.
І виявляється, Приватбанк не розглядає криптовалюту як щось нелегальне. У них є також свій перелік документів щодо підтвердження походження коштів від торгівлі криптовалютою. Якщо ж вже так трапилося, що банк гроші заблокував. Звісно, дуже важко обдзвонити всі банки, але ті банки, до яких я звернувся, мають дуже схожу процедуру. Клієнту дається 30 днів для того, щоб надати банку всі необхідні документи щодо походження коштів. Коли він їх подає, банк протягом одного робочого дня розглядає і виносить якесь рішення. Ну це в теорії воно так класно працює. А на практиці виявляється, що банки змушують чекати своїх клієнтів більше ніж один день і навіть більше ніж тиждень. І, на жаль, весь цей час люди не можуть користуватися своїми власними коштами. Якщо ти дивишся моє відео, то знаєш, що в тому випадку, коли заблоковано твої рахунки, в деяких випадках можна розблокувати суму на місяць, яка дорівнює двом мінімальним зарплатам на цей рік. Але, на жаль, цей механізм можна застосувати тільки в тому випадку, коли рахунки були заблоковані через рішення виконавчої служби. Якщо рахунки заблоковані банком, цього зробити, на жаль, не можна. Тож ця історія із блокуванням рахунків може закінчитися двома шляхами – хорошим і не дуже. Давай про хороше. Банку підійде твоє пояснення щодо походження коштів, і він розблокує рахунки. Ти знову зможеш користуватися своїми грошима. Але, на жаль, той час, скільки тобі потрібно чекати, не регламентовано. Тож чекати може так виявитися, що буде довго. Гірше, що може трапитися, це якщо банк не влаштує твоє пояснення щодо походження коштів. В такому випадку банк вважатиме за краще не мати з тобою справи, як із клієнтом банку, бо ти для нього будеш токсичним. Бо банк розумітиме, що через таких клієнтів, як ти, його чекатимуть додаткові перевірки, і життя йому точно не покращиться. Тож він вважатиме за краще розірвати з тобою стосунки. До речі, саме це банк і зробить, якщо протягом 30 календарних днів на його запит ти не надаси інформацію про джерело походження твоїх коштів. Хороша новина – в такому випадку банк твої гроші собі не забере. На сьогодні мені невідомо такого механізму, який би дозволяв банку забрати гроші клієнта тільки через те, що клієнт не зміг пояснити, звідки в нього ці гроші. Але й готівкою ці гроші ти також не отримаєш. Банк може їх тільки переказати на той рахунок, який вкажеш ти. Але обов'язково цей рахунок має бути на твоє ім'я. Тобто твоє ім'я, прізвище в реквізитах має збігатися із тим, що знаходиться в тому банку, в якому наразі твої гроші заблоковано. В закордонний банк ти свої гроші також не відправиш. Це має бути обов'язково український банк. Для того, щоб таким чином завершити свої стосунки із банком, тобі потрібно звернутися саме в відділення банку. Через мобільний додаток такого зробити не можна. Але і в такому випадку ти теж маєш розуміти, що якщо твої гроші із того банка перейшли в інший банк, Не факт, що інший банк також не поцікавиться, а звідки взялися ці гроші. Тож тут, як і в будь-якій іншій життєвій ситуації, краще не доводити до вирішення проблеми, а попередити її виникнення. Тобто не влазити у всілякі мутні схеми та намагатися максимально працювати по-чесному. Тож, друже, на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку і заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!